Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма «Народна армія». Після нетривалого затишшя на фронті, на жаль, знову спостерігаємо активізацію бойових дій на сході України. Диверсійно-розвідувальні групи противника ведуть розвідку оборонних позицій наших військ і здійснюють мінометні та гранатометні обстріли передових постів охорони української армії. Крім цього, терористи активно мінують лінію розмежування та продовжують накопичувати озброєння та боєприпаси. За даними розвідки, на окупованих територіях Донецької та Луганської областей сформовані два армійських корпуси загальною чисельністю понад тридцять тисяч осіб, які безпосередньо підпорядковані російському генеральному штабу. Командирами підрозділів є кадрові офіцери Збройних сил Російської Федерації, а рядовий склад у переважній більшості складається з солдатів-контрактників та найманців з числа громадян Росії. Зважаючи на це, хитке перемир'я буде зберігатися доти, доки буде це вигідно керівництву Кремля. Аналітики прогнозують, що загроза розпочати новий етап кривавого протистояння в Україні буде використана Путіним як елемент шантажу європейських лідерів під час засідання Генеральної асамблеї О О Н. Метою дестабілізуючих дій Росії на Донбасі та у Сирії є послаблення економічних санкцій та міжнародне визнання анексії Криму. Якою буде реакція світової спільноти на ці ультимативні пропозиції створення нового світового порядку, побачимо найближчим часом. Тож тримаємо порох сухим та продовжуємо укріплювати нашу обороноздатність.
На виконання рішення начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України на одному з загальновійськових полігонів було проведено заняття з надання медичної допомоги і евакуації поранених з використанням броньованих медичних машин та вертольоту в умовах, наближених до бойових дій. До проведення занять було залучено начальників медичних служб, командувань сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил, високомобільних десантних військ Збройних сил України, оперативних командувань, начальників медичних служб та медичних пунктів бригад і полків, які знаходяться в пунктах постійної дислокації.
Заняття з тактичної медицини та відпрацювання елементів евакуації поранених проводилися з залученням реанімобілів, броньованих бойових машин М Т Л Б і «Саксон», а також вертольоту Мі вісім. Під час проведення занять були відпрацьовані вправи з надання першої медичної допомоги пораненим на полі бою, відпрацювання елементів завантаження і вивантаження поранених та їх перевантаження до вертольоту. По закінченню занять було проведено показовий захід, який імітує здійснення лікувально-евакуаційних заходів за допомогою броньованих машин, реанімобіля та вертольоту. У Дніпропетровському військовому шпиталі зірки сучасної української естради та шоу-бізнесу організували розважально-спортивну акцію для поранених військовослужбовців, учасників АТО, які проходять лікування у медичному закладі.
Ну, сьогодні, скажімо так, е, така трьохстороння співпраця вилилася в цей, в цей захід. Це фонд «Народна армія» Романа Зозулі, дуже відомий в Україні досить цей фонд. Також футбольний клуб «Маестро», це зірки шоу-бізнесу, естради. Також організація, яка, по суті, я думаю, в Україні доволі відома. Актори, співаки, шоумени в цій організації також відомі постаті України. Ну, звичайно, керівництво госпіталю, військового госпіталю Це співпраці, в своїй тісній співпраці організували такий захід. Зірки естради пообіцяли привернути увагу до військового госпіталя своєю появою, своїми піснями вони піднімуть моральний настрій хлопцям. В кінці перевірять силу військових лікарів не лише в палатах і в операційних, а й на футбольному полі. Тобто буде військовий, буде матч між військовими лікарями та футбольним клубом «Маестро». От цей захід в першу чергу спрямований на те, щоб привернути увагу до Дніпропетровського військового госпіталю, тому що цей госпіталь, цей заклад з початку кампанії на Сході, на Сході, це вже більше півтора року, приймає безпосередню участь у пораненні, у лікуванні поранених бійців зони антитерористичної операції. За цей період близько семи тисяч хлопців пройшли через палати нашого госпіталю, і велика шана лікарям, всім фахівцям, які, які працюють в цій, в цій, в цій установі, в тому, що жодного життя не було втрачено. Тому запрошення різноманітних відомих постатей України є тим, тим, скажімо так, напрямком роботи, який допомагає розповсюджувати інформацію про наш госпіталь, привертати до нього увагу і, звичайно, допомагати тим, хто в ньому лікується. Такі заходи, мені здається, потрібні. Вони допомагають, в першу чергу, хлопцям зрозуміти, що вони виконують завдання не лише по захисту державного кордону, а й завдання перед людьми, які залишилися в спокійному житті. От, тому більше, більша родзинка, звичайно, це футбольний матч між, між лікарями, тому що лікарі свій час основний, на жаль, приділяли своєму фаху в операційних. От. А стосовно самого заходу, скажу так, що неформальне спілкування, яке ви бачили от хлопців з відомими українськими особистостями, дає змогу їм бути якось в певній, в певній мірі якось більш спокійно, на рівні, відчувати себе. Мені здається, цим допоможе і швидше вилікуватися, і там на передовій.
Брали участь в низці подібних акцій, грали і в зоні АТО. Тобто така схема, що ми граємо в футбол, що якось примкнулися хлопці, і граємо потім концерт. А сьогодні вперше ми спочатку граємо концертик, а потім зіграємо футбольчик. І дуже раді, що є нагода. Дякуємо Роману, Роману Зозулі за те, що він нас запросив, і ми маємо можливість е- зробити такий крок шани. І не скажу, що ми є якимись ліками або, або там елементом прикрас життя, просто ми бачимо себе в цій ситуації як е, перемикачів. Ну так, спілкувалися потрошки, ми ж всі спілкуємося. Далі плануємо спілкуватися, весь день будемо тут. Ну, ми ж бували у шпиталях і концерти грали. Я, чесно скажу, іноді вони бувають важкими, але, ще раз кажу, наше завдання не зіграти там таке весілля, а просто вшанувати, зіграти українську музику найкращим людям України.
Розпочалася акція зі святкового концерту, який з аншлагом пройшов у клубі військового шпиталю. Гарний настрій та незабутню концертну програму бійцям та військовим медикам подарували відомі вітчизняні артисти, серед яких Олександр Павлік, представники гуртів «Тартак», вокаліст Сашко Положинський, вокаліст гурту «Танок на Майдані Конго» Олександр Сидоренко, брати Борисенки, Ларсон, шоумен та телеведучий Олександр Педан та інші. Артисти зуміли створити на концерті неповторну атмосферу єдності. Зі сцени звучали відомі українські хіти, а також патріотичні пісні, присвячені героям антитерористичної операції на сході країни.
Мамо, у мене все добре. Снідаю сонцем, п'ю росу, пліч-о-пліч своїми братами. Я прапор країни і хрест свій несу. Тримайся, мамо, така в нас доля, єдиний рух в часи ці грізні рятує нас. Залізна воля, залізний дух і крок залізний.
Неофіційна частина концерту перемістилася й до палат військового шпиталю, куди артисти завітали до хворих і виконали для них декілька пісень, поспілкувалися та зробили фото на пам'ять.
Те, що відчував, віддай тебе прошу, віддай, що заховав, до душі пишу листа, до душі звертаюсь я, дайте відповідь знайти, бо я не знаю.
Після концерту на одному зі стадіонів футбольного клубу «Дніпро» відбувся футбольний матч між командами артистів футбольного клубу «Маестро» та Дніпропетровського військового шпиталю. Варто зазначити, що розважальна спортивна акція в підтримку поранених захисників вітчизни відбулася за сприяння благодійного фонду «Народна армія». За всебічної підтримки волонтера та мецената, гравця футбольного клубу «Дніпро» та збірної України Романа Зозулі.
На цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я і мирного неба. Передачу провів старший лейтенант Романов.